Ніжна ті, хто мали виставку.
Розумієте, маленьке містечко, де можна Раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні у нас чудова подія. Ми відкриваємо виставку талановитого художника, нашого земляка Андрія Сотніченка. І виставка має назву «Перезавантаження. Портал у магію кольору». І ця виставка, вона б не була просто черговою виставкою, якби вона не відкривалася в день народження Андрія. Тож я хотіла би, щоб ми всі разом привітали іменинника і з відкриттям виставки, і з днем народження. І за нашою гарною традицією ми даруємо імениннику наш колаж на згадку про сьогоднішню подію. Ну і, звісно, ця виставка не відбулася без дуже такої клопіткої роботи по відбору експонатів, по розвішуванню, по тому, що ви сьогодні бачите. А сьогодні ви бачите в залі дуже багато технік, дуже багато кольорів і дійсно відбувається таке своєрідне перезавантаження. Куратором виставки стала співробітниця нашого музею Ірина Лягов, тож я надаю їй слово.
Доброго дня усім присутнім. Ще раз вітаю пана Андрія з днем народження, з відкриттям. Коли ви піднімалися по сходах, вас зустрічали роботи Андрія Валерійовича. Роботи Андрія Валерійовича є свідками того, як одружуються у нас пари. І сьогодні ви стали свідками його персональної виставки в Музеї мистецтв. Робіт дуже багато, роботи різно такі планові, техніки інші. Тому під час створення цієї виставки, звичайно, в нас з колегами було дуже багато дискусій. Я дякую колегам за те, що вони створили таку красу, за витримку. І в першу чергу я дякую Андрію Валерійовичу за його творчість. Попри те, що зараз іде війна, художники продовжують творити, художники продовжують відкриватися. Це дуже важливо. Це дуже важливо сьогодні прийти в залу і така краса, яскравість кольорів, різноманітні портрети просто як живі. Там деякий погляд в майбутнє, там тварини, футболісти. Тут окрема дискусія про футболістів. Я думаю, що ми ще окремо захід проведемо, де будуть і портрети від Андрія Валерійовича, і свої історії від Анни Володимирівни.
Я ще раз вітаю Андрія Сотніченка з його персональною виставкою, його перезавантаженням, його порталом у магії кольору і надаємо слово нашому митцю Андрію Сотніченку.
Доброго дня всім. Дякую, що ви завітали на мою виставку. Дякую всім за привітання. Знаєте, сьогоднішній день так розпочинався, як вам сказати, з великих обсягів привітань. Мені всі дзвонили, телефонували, запитували про виставку, про відкриття. Всім, щиро дуже дякую. Я дуже дякую всім працівникам музею, які майже щоразу дають мені можливість виставляти, показувати свої роботи. Дуже дякую всім вам, Ірина вам щиро дякую. І я, як вам сказати, в майбутньому бажаю більше і більше виставок, більше нових технік, більше багато, щоб приїжджали художників, митців, саме із інших міст, і з Кропивницького. От, ну і дякуємо вам, що ви допомагаєте молодим художникам виставляти свої роботи. Дуже вам дякую. Про техніку розказати, так. Це техніка називається Fluid Art, алкогольні чорнила. Ну, я маю таку надію, що ми зробимо майстер-клас. Якщо є така пропозиція, від мене є така пропозиція зробити майстер-клас, показати про цю техніку, розказати трошки. Малюється вона феном і фарби, і спирт. І вибирається матеріал, пластик або скло, або спеціальний папір. І можемо створити якусь разом роботу. Це дуже цікаво. Тут є одна робота, називається вона «Блок», вона зробилася майже 4 роки. Два автора, там, можна так навіть створювати таким принципом роботи, що дуже легко і дуже цікаво з ним.
Тобто потрібен спирт.
Да, потрібен спирт, тільки не звичайний спирт, а там поліпропіленовий якийсь такий і фарби спеціальні, все.
Дякую.
І 4 роки, да. Так. Питання можу щось розказати.
Так, коли буде майстер-клас вже?
Майстер-клас. Коли домовимося з представниками музею, я думаю, що на вихідних наступних можемо зробити. Якщо
Добре, позвіть нас, обов'язково завітаємо.
Да. Дякую.
Це буде вперше в музеї такий майстер-клас.
Ірина Олексіївна, будь ласка, можна надати вам слово?
Мені? Можна.
Ну, про виставку, щось про мене розказати.
Ну, що я хочу сказати, це мій чоловік. Займається такою творчістю дуже давно. Коли я прийшла до нього, то, відповідно, це вже було. І ми тільки поповнювали свої, скажімо так, запаси, також разом створювали роботи. Деякі є навіть автопортрети, ну, мої портрети. <laughs> Можете повернути голову праворуч. Позаду вас є мій портрет, відповідно, Андрій його намалював, втілював, перероблював, тому там є сусальне золото, так? Та, сусальне золото – це також нова техніка, яку ми освоїли. Ми, Андрій, <laughs> а я допомогла просто. Відповідно, хочу, щоб ви надихнулися цією виставкою, подивилися для себе, щось взяли, ну і, відповідно, щоб радувала ця виставка ваше око.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за виступ. Знаєте, коли у художника є надійний тил, а він є, то і будуть нові виставки. Ми сподіваємося, що ще це була перша персональна і ще не одна виставка радує нас всіх шанувальників вашого таланту. Ну і, звісно, Андрій не сказав, як завжди художники мало говорять про себе, трішки про творчість, тому що вони говорять своїми роботами на полотні. Андрій є учасником наших благодійних акцій, він учасник Великоднього благодійного аукціону, дає роботи і, можливо, і в цьому році ви захочете прийняти участь, тому що ми пробуємо відновити в цьому році 12 квітня, напередодні Великодня, ми хочемо провести ще один великодній благодійний аукціон, і кошти, які ми виручимо за підсумком того аукціону, підуть для лікування онкохворих дітей. Це наша позиція, ми завжди обираємо якусь мету, це цільові кошти, і ми співпрацюємо з Олею Присяжнюк, яка опікується в нашому місті цим напрямком. І я сподіваюся, що Андрій також прийме участь в цьому заході. Ну і, звісно, немає головного зберігача фондів, то я повторюсь, що і в фондах нашого музею ми хочемо також бачити ваші роботи після відкриття виставки, після проходження виставки. Я сподіваюся, що ми їх отримаємо. І взагалі це цікавий проєкт. Я думаю, що на сьогодні є багато можливостей вам творчого неспокою, реалізації, ну і нам всім перемоги, тому що це також дуже, дуже важливо. Все, слава Україні!
Героям слава!
Слава, да.
Ми хочемо вас запросити, Андрій навіть зробив там, да, певний солодкий стіл, але ми хочемо запросити вас за нашою гарною традицією сфотографуватися на згадку з іменинником, а також автором сьогоднішньої виставки.
Планеты, звездочки. Супер.